Всім добрий день. Маємо двох хрячків дюрок П'єтрен. А ось оцього красеня. І оцього ось красеня. Обидва цих хрячків у нас вже були замовлені, але на превеликий жаль, я втратив контакти. Так що, друзі, ті, хто в нас їх замовляв, дайте, будь ласка, про себе знати. Так, готуємося до опоросу. Станок підготовлений, теплий коврик підключений, лампи висять, в приміщенні плюс 25, йодопліном оброблено. Так. Мать героїня багато навела поросят. Розділили ми їх, розділили, розділили. А ось мачуха. Мачуха вже втретє. Наче все добре. Мух, дуже багато мух вже порозвішували, як ви бачите, вже липучки. Так, також свиноматка навела багатенько поросяток. Молоком підгодовуємо. Без молока діла не буде, тому що поросят багато. Ну, якось так. Ще раз, друзі, зверніться, будь ласка, до нас, хто замовляв у нас цього красеня. Всього доброго, до зустрічі і, звичайно, слава Україні!